Як там? Обіцяв, показую. Значить, моя термообробка. Що я роблю? Значить, дивіться, піч совкова, але перероблена, камера збільшена. Е, Для того, щоб її контролювати, гріти, перероблена на три фази. Така от система. Єдине, що я тут із цікавого, це сховав великий пускач, тому що навіть П М Е двісті одинадцять не справлявся з такою задачею, не витримав цю, все це навантаження. Зараз там всередині кільце. Нам треба його термопокращити десь до твердості двадцять чотири двадцять п'ять одиниць під зубообробку. Це так, це вже твердість трошки є, але ну, двісті сорок двісті шістдесят по Бринелю або двадцять чотири двадцять шість по H R C, ну, орієнтир такий. Значить, що ми зараз робимо? Вже деталь у нас на температурі, на режимі вона побула. І зараз ми її перш за все гартуємо, а потім будемо робити високий відпуск. Так, зараз я поставлю телефон так, щоб було видно приблизно, що я буду, що я тут буду робити. Так, його зафіксували і дивимося. Все. Так, дивимося далі. Фокус Т Д. Значить, деталь у нас гартована, деталь у нас холодна. Зараз ми чекаємо, поки пічка трошки втратить температуру. Я її так прикриваю, щоб не дуже окислювались спіралі. І десь ставимо п'ятсот п'ятдесят градусів і будемо робити високотемпературний відпуск для того, щоб отримати таку зовсім невисоку твердість. двісті сорок одиниць — це оптимально по Бринелю під е, зубообробку. Це така твердість, яка і інструмент ще не гасить, але деталь вже у вас ні разу не сира, і її фізико-механічні властивості значно краще, ніж в оригіналі.